Всім привіт! Всім доброго ранку. Шоста сорок. Я йду на свою прогулянку, на фізкультуру. Так гарно на вулиці. Прохолодно, так добре. Треба ходити. Зранку ходити треба. Зарядку можна потім зробити. Да? Так що, так що я біжу. Сережа пішов на рибалку з собачками, а я, а я позаду. Так, пішли. Все, букет зі мною вже біжить, да? Сніжок остався з Сережею. Сережа каже, чого ти кофту не наділа? Я кажу, спеціально, щоб замерзнути. <laughs> Та жара вже замучила. О, якраз добре. І не холодно, і не жарко. Сухо, все сухе, дивіться. Сухо, сухо, трава суха, все сухе. Ужас. Тут барандушики. Бачите, які погані. У нас коло хати кращі. Річка, міст наш. Красний міст. Річка в нас називається Мертвовод. Мертвовід. Хто, може, недавно не знає. Я живу в Миколаївській області, Вознесенський район. Колись у нас був Братський район. А зараз Вознесенський район, селище Братське. Біжи, біжи, букет, біжи. Вперед. Річка повна, наповнена водою. Що так? Треба ходити, та й все. Рибаків сьогодні багато на річці. Я кажу, щось рибаків багато. А вони кажуть, ну сьогодні ж вихідний, субота. А, зрозуміло. Ось міст, і оце мені, оце скільки вже обійшла отак. Ото по скільки бачите жовтого, то я йшла, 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 ось, ось, ось так під парочок. І ось вийшла на стежку. А тепер йду прямо. Ну тут десь я колись заміряла три тисячі кроків. Отут.
Три тисячі кроків. Здається, два круги. Я вже не пам'ятаю точно. Треба буде якось поміряти. Ну, нормальне розстояння. Це я проходжу оцей круг за дванадцять хвилин. Оце нормально. Вже коровка пасеться. Ще десь біла, ще немає її. А, що це таке у нас? Коров'як, да? Чи що це? Ні, це не коров'як. Так. Вже й сонечко припікає. Сонечко вже припікає. Як на мене, то треба було виходити о шостій десь п'ятнадцять. Ну, нічого. Все нормально. От, не тяжко. Гарно. Так. Іду до свого дерева. Мої дерева. Тут я займаюсь. Он Сережа, якщо вам видно, ходить з вудочкою. А я тут. Так, все, я на місці. Візьму пляшки. Ховаю, бо колись прийшла, а їх порубали. Цією косою, мабуть. І так, дівчатка, роблю вправи. Спочатку розганяю лімфу. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, два, шість, шість, раз, два, шість.
Так, все, тепер йдемо додому. Будемо готувати сніданок. Я буду готувати, а ви будете дивитися. І робіть. Так, я виходила, було на годиннику шоста сорок одна. Зараз сьома двадцять одна. От займалася скільки? Скільки я займалась? сорок хвилин. Як завжди. Молодець. Іду додому. Сережа, мабуть, вже пішов, не видно. На сніданок я собі готую кашку, мою любиму малашку. Так. У мене трьохразове харчування, значить, мені можна не сто грамів е, рідини, а двісті. Так, відважую висівки десять грамів. Це що таке впало? Устюк. вісімнадцять грамів висівок. Все, ставлю на вогонь, закипає, вимикаю. Так, восьма десять, мій сніданок. Кашка, яйце, котлетки і чай. Все, а то Сережине. Да, Сережа? Та так, все, всім смачного.
Пальці злизую.
Роблю два десерта. Сережі на білому борошні, собі на ізоляті. Яблучний. Яблучний десертик. Ну, типу пирога, чи торта, чи як сказати, чи бісквіта. От. Собі в такій формочці, Сережі в іначій. Так, ріжу яблучка. Почистила, тепер ріжу. Собі я додам стевію. Отак, півтори ложки. Хватить.
Так, розпушувача і ванільки, капельку. Так. І соєвого ізолята дві столові ложки. Хватить. Так, вкидаю яблучок. Десь отак. Хватить. Перемішаю. Так, і висиплю в цю форму, збризкаю її. Це буде мій пиріг. Так. Теж ванілька, розпушувач. І борошно. Додаю ці яблучка. Так, і висипаю сюди цю суміш. Ставлю на деко і свій пирожок, і ставлю в духовку. Все. Я думаю, спеклося. Пахне вже пирог. Ну, такий буде, як бісквіт.
Ну.
Бісквіт з яблуками.
А.
А ти ж таке любиш.
У мене свій, а в тебе свій. А який гарний. Опа. О! Все готове. Це мій такий пирожок. То Сережин. Так, перекидаю.
Ага.
Оп. Ось така красота.
Сніжок відступив. Кицька лапою по морді.
<laughs>
І він вже у неї крошки не забирав.
Сніжок?
Так.
Вона дає прикурити.
Раз вона його врізала когтями по морді.
Вона їм дає прикурити. Вона наче в мене вдалась така.
Та така похожа, я бачу.
Да.
Да. Як дві каплі води.
Так. Отака красота. Оп. Та дивіться, який красивенний. Можна ще цукровою пудрою. Отак зараз. Оп-па-па-па-па. Все. Так, це Сережа. О, а це такий мій. <laughs> Хороший. Все, отакий у нас солодкий стіл. Так, тринадцята година. Так. Фух, трішки присяду. Ой, заморилась. Ой-ой. В спину стріляє. Так, зараз у мене прання, піду вивішаю і все. Поки що все. Ми пообідали. Ох. Піду вимкну, бо не дасть посидіти. Так, ми з Сережею пообідали. Ой! Я їла рибку жарену, він, ти бач, як шпигає. А він сардельки з помідорами. Та й все, це такий у нас був обід. Каже, чогось ми часто їмо, нічого собі. О восьмій вже п'ять годин.
Фу, так, оце ж спекла два бісквітика собі і йому. Та і все. Зараз йду, відпочину. Треба ще прання винести. Винесу прання, потім піду відпочину і поставлю вам відео. Не знаю, до вечора буду щось знімати, не буду. Не обіцяю. Давайте.